Всім добрий день, з вами Поле Знань. Сьогодні тема ІМІ-стійкість. Імі-стійкість – це здатність гібрида витримувати гербіцид Євро-Лайтнинг або Євро-Лайтнинг Плюс та їх аналоги. Які дози Євролайтінга витримує сульфо чи класичний гібрид соняшника? Чи контролює появу вовчка і бур'янів низька доза препарату? Чи можуть бути гібриди стійкими як до Євро-Лайтнинг, так і до Євро-Лайтнинг Плюс? Ці запитання сприяли закладці наших досліджень. І в наших досліджень було використано три гібрида: Грут п'ятирасовий, який стійкий до Євролайтінга, Сумоно 07 шестирасовий, який стійкий до Грандстару, і гібрид Аякс п'ятирасовий класичний. У досліді вносили аналог Євролайтінга у чотирьох нормах: 0,3, 0,6, 0,9 і стандартна норма 1,2 літра на гектар у відповідну фазу. Для перевірки стійкості до Євролайтінга Плюс використовували три гібриди, які стійкі до Євролайтінга – це Грут, Пегас і Грифон. Наші результати. Мінімальна норма 0,3 літра не мала позитивного ефекту ні на контроль бур'янів, ні на контроль вовчка соняшникового. Підвищення доз до 0,6, 0,9 негативно впливали на урожайність нестійких гібридів, тоді як у стійкого урожайність була вдвічі вищою порівняно із варіантом меншої норми внесення препаратів. Найвища урожайність стійкого гібрида була у варіанті із рекомендованою нормою 1,2 літра на гектар. Щодо стійкості гібридів до Євро-Лайтнинг Плюс, всі гібриди витримали рекомендовану норму препарату 2,4 літри, і при цьому найвища врожайність зафіксована у гібрида Пегас. Отже, маємо відповіді. Класичний та сульфогібрид може витримувати мінімум 0,3, максимум 0,6 літра Євролайтінга. Низькі норми ІМІ препаратів є неефективними для нестійких, так і для стійких гібридів. Гібриди Грут, Пегас та Грифон проявили стійкість до Євро-Лайтнинг Плюс. Але далі будуть повторні перевірки. Тож, на цьому в мене все. До зустрічі.
Are you ready to rock? Are you ready to roll?